Тільки щоб забити і нога не поїхала, якщо чесно.
До матчу залишилося менше години. Бачимо, що погода сьогодні сприяє. Так само буквально вона є такою, як була в попередньому матчі, у матчі відповіді чвертьфіналу Кубка. І сьогодні на Хіміку тепло. Однак напередодні був дощ і поле дещо мокре і важке. Тому сьогодні буде такий досить бойовий матч. На календарі двадцять сьоме квітня, це означає що? Це означає те, що Гарда нарешті повертається на рідний стадіон «Хімік» і сьогодні буде грати домашню гру. Ця гра буде першою в дві тисячі двадцять п'ятому році, саме домашньою. Третій матч у квітні е, наша команда гратиме проти коломийського «Покуття». І сьогодні коломияни приїхали до Калуша. Будемо показувати атмосферу цього матчу, будемо показувати емоції футболістів, трибуни. Чим закінчиться цей матч, дивіться у нашому відеорепортажі. Коломиї вже теж розминаються, готуються до матчу.
Хлопці, маємо вийти і грати один за одного. Легко, ну, сьогодні не буде і легко перемога не прийде, тільки через роботу і через старання. Ми впевнені, ми знаємо, що ми маємо робити. І вперед, давайте, пішли.
Гра!
Перший тайм завершено, рахунок на табло нуль нуль. Гарда мала досить багато класних реально моментів, щоб неодноразово вийти вперед. Підтримка на трибунах просто шалена. Ультрас кричить, підтримує, трибуни так само заряджені, так само включені в гру, вони підтримують, вони кричать, женуть їх вперед для того, щоб команда забила цей м'яч і з переможним настроєм готувалася до наступного матчу. Друзі, рахунок один нуль на табло. Калуш знову виграє, знову виграє в Коломиї. І цього разу це перша домашня перемога в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Емоції зашкалять, емоції, слава Богу, позитивні. Команда сьогодні подарувала нашим болівальникам тільки позитивні емоції. Ну, тут можеш зняти, показати, люди от чекають на команду. Говорять про одне, що люди підтримують Калуську гарду і чекають на перемоги нашої команди, і її підтримують у будь-який момент, навіть попри поразки і завжди під час перемоги.
Зараз бачите, як е, калуські болівальники люблять нашу команду, фотографуються з голкіперами, з гравцями. Андрій, вітаю з забитим м'ячем. Скажи, будь ласка, в тому моменті ти очікуєш, що він поми... що він помилиться, чи все-таки ти зловив його?
Ні, на... Ні, я насправді не очікував, що він помилиться, але ну, потрібно бігти завжди до кінця. Я побачив, що йому відскочило в опорну ногу, зразу підхватив і ну, добре, що так вийшло, що я й забив.
В момент перед ударом, що у тебе було в голові?
<laughs> Тільки щоб забити і нога не поїхала, якщо чесно. <laughs>
Ну, як бачимо, м'яч ти забив. Вітаємо з забитим м'ячем.
Дякую.
Чекайте, бо гравця Гарди чуть не затисли фанати, і тут вже і фотографії пішли. Дзьока чекає. Хоче фотографію.